Продовжується буріння свердловини номер сто п'ять Верхньомасловецького родовища. Станом на сьогодні буровики Укрнафти на свердловині номер сто п'ять Верхньомасловецького родовища пройшли вже тисячу п'ятсот двадцять вісім метрів з двох тисяч двохсот тринадцяти. Це більше двох третин. Буріння проводиться власним буровим верстатом. Вже у вересні планується ввести цю свердловину в експлуатацію та отримати перші вуглеводні. Загалом до кінця двадцять четвертого року на цьому родовищі компанія збудує дев'ять нових свердловин, що дозволить збільшити видобуток нафти. Щодо інших новин тижня. В один і чотири рази зросла кількість внутрішньосвердловинних операцій Укргазвидобування у першому півріччі двадцять третього року порівняно з таким же періодом двадцять другого. Сумарно виконано триста дев'яносто сім капітальних підземних ремонтів, гідророзривів пластів, coiltubing операцій з інтенсифікації, підтримки базового видобутку та супутніх операцій з ка ер ес. У двадцять третьому році українські підземки закачано два і п'ять мільярда кубометрів газу. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.